Кількадесят тисяч вболівальників очікують у Кракові під час футбольного чемпіонату Євро дві тисячі дванадцять. Місто не приймає турніру, але там житимуть футбольні команди Англії, Італії та Нідерландів. Для вболівальників, які пересуватимуться за своїми командами, облаштували фан-зону на сто тисяч людей. Чиновники переконують, що дотримали усіх безпекових заходів.
Хоч Краків і не прийматиме чемпіонат, ми очікуємо, що до міста приїде чимало вболівальників, адже тут житимуть команди Англії та Італії, а поблизу Кракова і Нідерландів. Припускаємо, що за ними приїдуть і чимало вболівальників. Ми вже на дев'яносто дев'ять відсотків підготували заходи безпеки у місті. Приміром, підвищену увагу ми приділяємо аеропортам поблизу Кракова, дорогам та стадіонам, на яких тренуватимуться команди.
Кількадесят тисяч вболівальників очікують у Кракові під час футбольного чемпіонату Євро дві тисячі дванадцять. Місто не приймає турніру, але там житимуть футбольні команди Англії, Італії та Нідерландів. Для вболівальників, які пересуватимуться за своїми командами, облаштували фан-зону на сто тисяч людей. Чиновники переконують, що дотримали усіх безпекових заходів.
Хоч Краків і не прийматиме чемпіонат, ми очікуємо, що до міста приїде чимало вболівальників, адже тут житимуть команди Англії та Італії, а поблизу Кракова і Нідерландів. Припускаємо, що за ними приїдуть і чимало вболівальників. Ми вже на дев'яносто дев'ять відсотків підготували заходи безпеки у місті. Приміром, підвищену увагу ми приділяємо аеропортам поблизу Кракова, дорогам та стадіонам, на яких тренуватимуться команди.